Європейська солідарність вимагає негайної відставки нинішнього уряду. Вони нічому не навчились і нічого не зрозуміли. Так, колись міністр Талейран охарактеризував бурбонів, які повернулися після всіх революцій у Франції і почали правити так, ніби в країні нічого не змінилося. Це для них дуже погано і дуже швидко закінчилося. Тепер цей же шлях повторюють Зеленський з Єрмаком, своєю опою і ефективними менеджерами. Замість того, щоби припинити діяльність корумпованого уряду невігласів, негайно звільнити всіх учасників корупційного скандалу, запропонувати створення уряду, який не брав би трубку від Єрмака, влада продовжує відбиватися півзаходами. Яка героїчна дія? Галущенка відсторонили, а він сказав, що він з цим згоден. Пізно і мало. Too little, too late, як кажуть партнери. Бо, на жаль, серіал про корупцію триває. Серіальчиками прийшла до влади нинішня команда. Серіальчиками намагалася утримати, занурюючи українців день у день у нове шоу, намагаючись кожну проблему подолати створенням нової проблеми. І тепер це їх наздоганяє. Кожного дня з'являються фрагменти плівок, які показують всю глибину падіння нинішньої команди. Спливають нові і нові імена. Таке враження, що за кілька днів весь нинішній уряд буде так чи інакше пов'язаний із цією корупцією. Бо це не скандал, це не якийсь епізод, це, на жаль, система, яку вибудувала нинішня команда. І за це вони мають відповідати. Європейська солідарність вимагає негайної відставки нинішнього уряду. Зрозуміло, що під час воєнного стану вибори неможливі, але можливе створення такого уряду, який працюватиме для країни, який не слухатиме вказівок від Офісу президента, наслухались уже, який буде байдужим до якихось політичних забаганок, до популізму, до гри з людськими життями і долями, а буде працювати на те, щоб забезпечити фронт, на те, щоб захистити енергетику і дати можливість громадам пережити цю зиму, зберігши життя і здоров'я людей, щоб на зовнішньому фронті зростала підтримка України, а не шок від того, що у нас тут відбувається. Рахунок пішов на години.